Значить, на порядку денному у нас питання одне. Про надання дозволу розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок КП «Енергія», розташованих на території Малинської міської територіальної громади. То це КНС, я так понял. Вони хочуть їх зараз модернізувати, але для того, щоб укладати туди бабки, воно должно бути визначено.
11 КНС, власність.
Що-що?
11 КНС, 2,1 гектара.
Вот. Оце все воно кусочками.
Ну, всі КНС,
Кусочками, да. Я думаю, що ніхто не буде проти, да, тут немає нічого такого.
Це просто податок буде йти.
Да?
Ні, не буде податку.
А комунальне підприємство?
Комунальне майно.
Це ж комунальне воно. Да, да.
Є податок на комунальне.
Ну, нам колись ЖОЕК платив у сільську раду.
То це ЖОЕК, а це КП «Енергія», це наше.
Да.
А, я думала, це ЖОЕК, це ті, де
Ні, це наше.
Ні-ні-ні.
трансформатор.
Ні, це КНС каналізація.
Ні-ні-ні-ні. Це каналізацію розкачує. Тоді ставлю на голосування, хто за, одноголосно. Дякую, що прибули в комісію.
А запрошених навіть ні одного не появилося. Один появився і
І ти суму, да?
Давайте ручку свою. Ми напишемо, хто тут присутній.
А я, мати, одно це потім. Бо це в мене ручками все копії видно.
Так, присутній.
Поможіть, Аркадівна, ви ж вмієте. Піду я, наверное, на ту комісію скажу, мені цікаво.
А то банкнотку передай.
Ну, уже передають.
Ти почитай, там написано, самосвали,
Да?
Автомобілі.
автомобілі. Тобто надає, міська рада надає згоду на прийняття цієї техніки на баланс.
Ну, техніку.
Ну як на баланс? Надає, що згоду, що приймає.
Угу.
Дає згоду на безоплатне прийняття у комунальну власність. Це те саме, що у нас ця серія йде.
Голосували за Лукашук,
По очисним.
відсутній, Гончаренко, відсутній, Нестеренко і Хоменко.
Ніяк не дійде.
Так, ви тут... А, це я розписуюсь, потім дописала.
Да, так. Я потом розпишу ще на техніку. А вона тут буде техніка.
Да.
Ну.
2, 4, 5, 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні 2.
Вона була на 4,2.
Я просто задумав, а ну, не буває
Ой, я ж не прочитала, я думала, що це ЖОЕК дає.
Ні, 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 ЖОЕК, да, то, а вони в нас оформлені.
Да?
Конечно, тут даже.
Нам колись теж в сільську раду ми прийняли і це не оформлювали.
Ні, ці давно вже оформлені всі.
Мені колись в управлінні праці Вадимівна дуже подобалася. Ну, Вадимівна, вона така, ну, є отакі.
А що вони боялись?
Хто?
Сафранчук з Хохменком, де комісія? Каже, нікого нема, ми кроме двох.
Ми вже провели.
Ми вже відбули комісію.
Да, Вадимівна у нас хороша. Ну, часом до неї звернутися, але ж вона колись пише.
Да, приїжджала, заходила.
А скільки скорочують? 9, по-моєму, чи 2. А скільки всього в управлінні? 19. 10 чоловік менше? Да. Успіє. А ти не догарок на пенсію?
Ні. Йому ще 60 немає. Він на Чорнобильській воював.
Це обірвати чи я сама Ну, так же я голосую. 4 за.
Ви вже все провели?
Ну, конечно, а що ви думали?
Конечно. І написав.
Що ми будемо сидіти ждати?
І написав.
Мені відправили порядок денний міняти. Принтер. Короче, ну повна опа.
Ти там ручку ми десь все Сергій Петрович знайшов на полу. Я пішла розстрілюхай.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А що не на комісії?
Андріївна.
На якої? На нема комісії.
На Нема?
Ні, комунальне ж нема.
А, немає, мені одної повезло.
Будете секретарем? Будь ласка.
Я хочу.
Будь ласка.
Конечно.
Як попросить.
У неї що, вибор є?
Конечно, є.
А, дякую.
А як же?
Так.
Вибор завжди є.
А Катя, на ви матеріали цей, так?
Які? Ні, я оце віддала Лесі Андріївні.
Дивися, ми матеріали роздали між собою.
Добрий день.
4 чоловіка.
Да. Да, я таки дала, щоб Саша, дякую, я прийду ще до тебе розвернуть.
Да.
А де ще один?
Не надо розривати.
Бо мені треба пополам.
Що тобі розорвати?
Пополам. Ще десь один був, я не бачила. Я десь був, ну, да. І, Саша, ще одне зробимо. Мені треба пів 12, але я не
А що вже 12?
11 питань, навпаки міняється.
Що навпаки? Тут 10.
Ні, 12 штук, а 11 питань буде. Оце ж я...
Ну, а в порядку у нас 10.
До зараз не замінимо, це ж я бігала, міняла.
А що додається?
Меморандум. Не знаю, скільки. Зроби, будь ласка, ще одне, бо я не можу зробити.
Скільки надо?
Всі да,
12 штук.
Тисяч буде чергова сесія.
цілих 12 і пополам буде 24.
Тоді
Ну, бюджет же треба затвердити.
не буде бюджет, а область вже затвердить.
Ну, звісно. Область не буде, але це теж затвердити, ми так само до 25-го треба затвердити.
Ну, перша обласна затверджує область, я
Ну, почекаємо. Я думаю, цифри нас, ну, ми ж почекаємо, поки область затвердить.
Зараз я почекаю, попробую. Зараз, да.
Ну, так, по цьому, по закону.
Я хотіла
Ні, по закону ми не пов'язані з обласним бюджетом, ми
Да. Алло?
А як
тільки
Алло.
субвенцію області піде?
це якщо дасть, то ми можемо внести зміни, але ми не зобов'язані їх чекати. У нас по бюджетному кодексу так не написано.
Що раніше так не було, ми коли приймали бюджет, тоді область, тоді район, а тоді сільські ради.
То колись так було, коли не було цього. Ну правильно, тому що у вас же ж були зовсім інші бюджети, по-іншому формувалися.
Нам цифри давав вже район.
Ну, а в нас же такого немає. Зараз по громадам у них окремий бюджет, без всяких районів формують.
Ну, да. Але оце тільки якщо область якісь субвенції, да.
Субвенція, ну, але якщо навіть і дадуть, то що її прийняти не можна.
Ні, ну можна, але дивлячись, як вони там проходять, чи по установчій сесії, чи ще якось.
Та яка різниця? Це нічого не міняє в бюджетному законодавстві.
Ну, може і так, але треба.
І цифри вони вже наперед дають, якщо у них є в проєкті. Понятно, що ми завжди ждемо, але ж до 25-го треба затвердити. А затвердити це ще й оприлюднити.
Ну, да. Ну, це у вас сьогодні пиріжки
Да, майже.
Це бриллиант?
Ні, я ні. Це сильно дорого.
Дуже дякую.
Звісно, це веселіше, да?
А це тут А, це одне?
Що це? Це одне.
А, я думала, це два.
Ні, це одне. Просто що це біле, а це жовте зараз.
Я думала.